Микола Петрович уже два тижні трудиться на розкопках у центрі Черкас. Каже, його фах – реставратор металевих виробів, а от археологія – справа, до якої прагне душа.
Стояло жилище це на три шурфа. Це край жалля. Отому ми чистили пічку оцієї е, хати. Значить, виходить, що вона завалилася, бо якийсь пожар був або ще щось. І воно цікаво, що дерево, тут кераміка, стекло, все трапляється тут.
На території Замкового узвозу, перш ніж закласти новобудову, організували археологічні дослідження. Історики кажуть, ця територія була густо населена, адже розташована між двома замками – Литовським і Польським. Неподалік стояла Святотроїцька церква. Її перенесли у середині дев'ятнадцятого століття на місце сучасного Пагорба Слави.
Вона знаходилась приблизно за цим парканом, по нашим розрахункам. Це була дерев'яна церква, збудована у тисяча шістсот сімдесят першого року. Благословіння на її закладку здійснив київський митрополит Нелюбович Тукальський, сподвижник гетьмана Петра Сагайдачного.
Тут виявили уламки посуду, кахлів, монети Речі Посполитої та Російської імперії. Знайдене орієнтовно датується шістнадцятими-вісімнадцятими століттями, а ще уламок хреста та перстень-печатка.
На ньому зображений сюжет «Суд царя Соломона». От якщо зробити відтиск, то ми побачимо таку ось картинку.
Також тут знайшли чотири християнські поховання. Історики припускають, це були традиційні захоронення при церкві. Після досліджень антропологів, скоріш за все, кістки перезахоронять. Речові знахідки згодом будуть передані до музею. Археологи кажуть, на цій місцевості масштабні розкопки проводять уперше. Не менш цікавою є і довколишня територія.
Практично вся територія старого міста, як наверху, так і на Подолі, це дуже цікава і перспективна територія для археологічних досліджень. Вона насичена археологічними знахідками. Ну, недаремно у нас в переліку пам'яток археології міста Черкаси є така пам'ятка, називається «Культурний шар пізньосередньовічного міста».